Ну, якось так. Блін, головне, що я навіть не знаю того чувака, який там ходить. Він каже, Коля, Коля, блін, десь не знає, ну, не, не мало хто Коля називає, в принципі.
Ну що, я готовий.
Та, окей, окей, давай тоді.
О!
Три, два, один, побіг.
А!
Та просто біжи, чувак, не стріляй.
<laughs> Відкрий!
Молодець.
Ти, ти...
Що за прикол?
Він тобі тут залишив що?
Що за приколи?
Ммм.
Гаммер, не пали.
А, я його бачу!
Не пали.
О, чувак.
Вбити його?
Та не бий нікого, нафіга, навіть собі потім просто забере ту штуку, яку лише... Та ну.
Треба когось вбити.
Та не треба нікого вбивати, неси кевлар давай, щоб я його собі м, скрафтити міг.
Ні, ні, треба когось вбити.
Перше принеси кевлар, далі я тобі поможу когось бити. Чувак, кевлар неси, блін, в мене нема часу, я не буду тут півгодини сидіти, ну. <laughs> Дякую, дякую.
Добре, біжу, біжу.
Окей, наглий нині капець. Сил нема. Окей. Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Серйозно. Так, нічого не зрозумів. Хтось когось стріляв, походу, я не хочу попасти під пулі. Я краще йду собі шукаю ще трохи металу. Мені треба... Скільки мені треба металофрагментів? Ем, тих low quality metal мені треба ще шість штук. Отже... Блін, я не вмію переводити. У мене з конвертуванням все було погано. Навіть на фізиці кілометри на годину, метр, метр в секунду я перевести досі не вмію. Сором. Ух ти! Ух ти. Файно. Ще таку думаю, на що я витрачаю набої на вовків? Насправді. От до чого в мене набоїв купа, то до дробовика, так що тепер буду вбивати вовків з дробовика. От. Тим паче, то не той <laughs> дробовичок, який робиться самотужки, то нормальний, тут він перезаряджається, тут в нього вісім набоїв, і не треба чекати півгодини, коли він перезарядить один набій. А, так що це вже норм. Давай тоді, от, ще два булижника є. Їх заберемо. Я, напевно, буду потім тупо вирізати деякі фрагменти, монтувати. Ви знаєте, що в мене зараз є відео таких години три. А я тупо не маю часу взяти їх і змонтувати. У мене реально з навчанням повний завал. Зараз тільки закінчується тут чверть, і коли вона закінчиться, то тоді приблизно я буду монтувати. Напевно, такого квітня буде вже п'ятнадцятого, коли вийде перші пригоди нуба. Я не знаю, коли зараз воно виходить, може то вже травень, може то вже навіть червень. Хлопці, вітаю вас е, з канікулами, напевно. Не знаю, але приблизно так воно все і виглядає. Ну, в мене. Окей. Я тоді вже по чуть-чуть буду виходити наразі. Тільки почекаю, коли мені кевлар принесе.
Е, я думаю, йому довіряти можна, і він мені наче довіряє. Ну. І дасть мені кевлар, бо я його потім собі рецепт крафту знайшов. А мені зараз тепер головне найбільше фрагментів знайти металевих. Е, не знаю, не буду поки що далеко бігти, аби він міг потім прийти і мені кевлар дати. Думав йти місто лутати, але це вже пізніше трохи. Мені здається, чи там знов постріли, а? Знов постріли, офігеть просто. Так, то що таке? Я думав лут. Ні, не лут. Я загубив хату. У мене така крута хата, так файно захована, що я її навіть сам знайти не можу. І навіть не я сам її будував, що саме цікаве. Я її стирив. Ха-ха-ха. Так, забираємо цей булижничок. Не його був день. Ну, якщо так каже Волдем, верніше, коли так каже Волдем, отже, хтось помер. Що-що? Та де, чувак? Так, пофіг, я там бачу камінь, нехай не шукає. <laughs> Зурнакс чи Зурмакс два два один два. Кльово. Так, забираємо. І що в мене там з металом твориться взагалі? Е, двадцять два metal ore. Слухайте, непогано. Непогано. Піду, нехай воно собі на металеві фрагменти перетворюється по чуть-чуть. І, по-моєму, у мене якраз буде вже того low quality metal для того, аби зробити один research kit. Так. Де Гаммер? Я навіть підписався на цьому сервері Рік Граймс, бо я знав, що мене там дехто буде... Блін. Я знав, що мене будуть пізнавати. То ніби прикольно, весело, все таке, але не дуже весело, коли під моєю хатою цілу ніч якийсь чувак бігає. Ну, серйозно, не, не ображайтеся, але, блін, ну от вам би було цікаво, якби я прибіг під вашу хату і бігав там, стріляв по дверях, стрибав ліхтариком вам в очі миготів. Ну, серйозно, зробіть, ну, розумійте мене чуть-чуть, я не так же часто і граю. Я хочу отримати якусь насолоду від гри, а не бігати як от прошу, от Коля, Коля, Гаммер, Гаммер в чаті вічно. Ну, не цікаво так. Може мені скаже, що в мене вже зіркова хвороба зробила, чи як ви це називаєте, але... Блін. Коля, Оля. О, о, здоров. Що за приколи? Воу-воу-воу, ти що, чувак?
<laughs> Я жартую.
Що ти тобі віддає все?
<laughs> Я його це. Ну, ти зрозумів.
Досить передати людину, чувак, кевлар мені давай.
Ще давай.
Чувак, ти йому туди даєш по своїй волі, бо якщо ні, я його зараз приб'ю, заберу кевлар свій і можемо розділити лут.
<laughs> Я не знаю, чи він дає в реальності.
Але нафіга?
Я, я не знаю. Тобі віддати все, чувак? Коля.
Е, чудово живеться. Е, як? Е, чувак, ладно, кинь йому все, що він тобі віддав, якщо хоче. Якщо не хоче, то пофіг і пішли в хату, дасть е, мені кевлар, бо мені треба його вже собі перекрафтити трохи. Блін, я не хочу показувати порнуху на ютубі, пішли. Прикольно. Ладно, Влад, пішли в хату.
Це все, що було в тебе, Коля.
Пішли до хати, бо, блін, я боюсь його, він виглядає як педофіл.
Пішли.
Так, кидай тоді кевлар поки що на землю.
Е, чувак, в мене є один research kit, можу дати, вивчиш нагрудник або штани.
Ну, кевлар то типу нагрудник, та?
Ну, нагрудник, кевларовий нагрудник. Ну, майка.
Та, окей, та я, я зараз собі скрафчу research kit. Ну хіба що, не знаю, можеш мені зараз позичити, щоб скорше було, потім тобі віддам. Е, та, дякую.
Е, в мене ще є це, як його.
Що?
Ну, як снайперська гвинтівка можу дати.
Е, приціл?
Вивчиш теж. Ні-ні-ні-ні, снайперська гвинтівка.
О, давай, давай.
Чи як вона? Вона там, не знаю. До неї треба приціл робити.
А в тебе є? А в тебе є вона вже?
А, ні, це моя остання, але...
Ні, маю на увазі, ти для себе вивчив вже?
А, ну та, це вже давно.
А точно?
Е, ну...
Ну ти перевір краще.
Можеш дати research kit, я...
Ні.
Та ні, давай мені навіщо то?
Та ні, ти...
Мені М чотири треба вивчити, є вона. Може впустим Колю? Він там бідний стоїть.
Не знаю, я його боюсь чуть-чуть.
Ну та він, він голий.
А, я знаю таку снайперську гвинтівку, то, в принципі, нічого такого немає особливого. Ну. Так, окей, дай тоді. От, Perfect Kevlar Vest, чудово.
До неї робити треба такий приціл, як в тебе зараз на М-ці стоїть.
Е, та, я знаю, але то взагалі навіть не снайперський толком.
Ну, але вона з одного удару вбиває, як дробовик.
Ого, прикольно. Е, так, окей, я тобі можу Kevlar Vest віддати, я його вже тільки що пересерчив.
Ну та.
Е, от.
Ага.
О, молодець.
Так, е, значить, значить, так, метал, метал. Коротше, я тобі потроху віддавати буду потім твої речі, коли їх вже собі той от по, по, повивчаю.
Ага.
Так, це тут. Давайте ми тоді зробимо собі кілька тих фрагментиків.
А ти потім зможеш мені допомогти в одній справці?
Е, кого вбити треба?
М, Того доктора Хто і його банду.
В нього банда є.
Е, ну та, банда школьників.
А він школьник теж?
Ну ні, я з ним перетинався тринадцять-чотирнадцять років, може таке.
М, прикольно. Е, так.
Вони тут недалеко живуть, взяли вп'ятером на мене напали.
Зі мною доктор Хто самотужки впорався. <laughs>
Ну та. А ні, ти розумієш, я був, ну, гріфанув, як з Майнкрафту, і знайшов цілий сет кевларовський, і М-ку. Я думаю, я вже крутий такий, ходжу, ходжу, і тут п'ятеро на мене.
Не. Як завжди нормально. М, так, ага, в мене більше металу, то й нема. Верніть крафт. А де крафт? Його що, вкрали? Так, окей, це метал ор буде вже довго-довго-довго перероблюватись. Коротше, чувак, я твої кевлари і ту всю штуку кинув якісь із тих ящиків. Певно, той вот, бачите, там той малий. А, вот. І якщо щось, то забереш, я тобі потім кину е, коди своїх дверей. Ну, там на всяк випадок, і можеш собі забрати, якщо треба буде.
Ага, добре, добре.
Або там ту кімнату, якщо хочеш, кину. Ну, тут, типу, твоя кімната на твої кевлари.
Та мені без різниці, можеш сюди, можеш туди.
Окей, коротше, то я тобі там ту кімнату кину, зараз скажу код від нього, там напишу в стімі. Так. Не хочу серед цих речей тримати, там мало що. Ем, просто буде знати, чого речі там. Окей, так що його? Це його, це його, і це його, і це його, окей. Ну, ходи. Так, і, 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 і. Так, от ті двері. Так, де тут ящики? От ящики. Окей. Значить, туйка, туйка, туйка і туйка. От твої речі, коротше, будуть тут, а я тобі потім кину в Steam код від тих дверей. Виходь поки що на двір. Там твій лут, там не бійся.
Все нормально.
М, та, чудово. Коротше, то не буде відразу, у мене зараз чуть часу мало з тим. Блін. Коротше, то не буде, певно, відразу, у мене трохи зараз часу мало з тим всім займатися. То, коротше, ну... Тобі воно дуже зараз треба, нагально?
Що, кевлар?
Та-та-та.
Та я там весь сет залишив, бери, користуйся.
Та, мені так не треба, я повивчаю, просто і тобі повіддаю, але просто чи тобі дуже його скоро треба, я і повивчати скоро не зможу. У мене зараз навчання, то все, я ходжу рідко.
А, ну, іди спи. Туди. Закрий двері. Ляж ближче до того, до луту. Спи.
А як спати тут?
А, ні, просто виходиш, він лягає спати.
<laughs> А, я бачу, ти там лежав такий дядько у мене.
Ну та, та, це я був. Якщо роздягнутися. <laughs>
Чекайте, тебе всі наче бити можуть?
Е, мене вбити?
Ну, типу, коли ти спиш.
А, та.
Прикольно так.
Так само, як тебе, я пам'ятаю, тебе вбили туди, коли ми ті двері лупили. Це, напевно, той доктор Хто тебе і вбив.
А хто... А він там був?
Ну там він завжди тут бігає, лутається. Вони мене на тій дорозі вбили.
А, ясно, тепер нічого, нічого, я може помщуся. <laughs> Так. Е, скільки я ще? п'ять штук? Ну, нехай, нехай буде поки що п'ять. Так, це все будемо робити, коротше, поза відео. А поки що, хлопці, дякую за те, що дивились наше відео. Там ставте лайки, підписуйтесь, я вже забув, що говорити, так давно не знімав. Коротше, ви знаєте, по-моєму, самі. <laughs> А з вами був Гаммер, і бувайте.
Е, це від мого дому. Так буде чесно.
Молодець, чувак, ти спалив на відео від своєї хати пароль.
А, це тут, ну його ж можна поміняти.
Та ладно, я, я помонтую його, там не буду зараз попрощать просто ще раз. <laughs>
Ну, ти хитрий.
Ну, як завжди, чувак. Ем, так, значить ще раз.
А ти спалив від свого...
Ну.
А, ти ж.
<laughs>
Майстер монтажа.
Ну, а як же? Ем. Ну і з вами був Гаммер, дякую за те, що дивилися.
Е, знаєш, якщо зробити той ліжко...
Чувак, дай мені попрощатися, потім ще поговоримо, окей?
Окей.
Окей, я тобі скажу, коли говорити, коротше. Так, три, два, один. Ну і по...
Е, а двері?
Ну та блін! Молодець. А поки що спасибі за перегляд. За той час я, поки нас не буде, буду шукати метал, буду робити ресерч-кіти і просто вчитися крафтити і так далі, і тому подібне. А тим часом дякую за те, що були з нами. Влад, попрощайся теж, він мені допомагав сьогодні.
Всім пока.
От. І бувайте. Ну і все тепер, коротше.